Так, банда, ось у нас такий підгончик від братухи під'їхав. Е, Це з- лінзовані led лампочки. У нас стоять звичайні led лампочки. Зараз ось результат до. Будемо замінювати нові і побачимо результат вже після з цими лампочками. Стояли у нас ось такі лампочки, обичні леди. А будемо ставити сюди ось такі вже. Подивимося, як воно буде світитися. Так, і друга лампа у нас теж вже доставляється все. Будемо дивитися наш результат. Ось таке виходить у нас світло. Тут е, є ця, як вона називається, границя. Е, Ще тільки підкоректувати треба буде ліву фару водительську по висоті, бо трошки цього. Трошки вверх дивиться. І буде чики-бамбоні. Ось такий у нас результат. Як вам результат, напишіть в коментарях, будь ласка.